Який науковий факт більшість людей воліли б не знати? Як ми всі знаємо, у сфінксів немає шерсті ані на тілі, ані навколо анального отвору, тому коли вони сідають на поверхні, це створює ефект присоски. І коли кішка підводиться, вона залишає по собі жирну круглу мітку, так саме з тієї зони. Який же у мене був гарний день до того, як я це почув? До тисяча дев'ятсот вісімдесятих років операції на немовлятах часто проводили без знеболення, це була стандартна медична практика. Вважалося, що нервова система новонароджених ще недостатньо розвинена, щоб відчувати біль. Тому замість анестезії використовували паралітик, речовину, яка повністю знерухомлює, але не знеболює, і дитина залишалась при свідомості, усвідомлюючи, що з нею відбувається. Такий досвід може залишити психотравму на все життя. Як взагалі можна було так вчиняти, якщо легенько навіть вдарити дитину по голівці, і вона вже заплаче? І це недостатньо розвинено для лікарів, чи як, я не розумію. Це ж клінічне недбальство. Навіть сьогодні жінок часто сприймають так, ніби біль – це для них щось несерйозне. І спитайте мене, чому я це знаю. Я особисто бачив, як безглуздий персонал у лікарні може завдати жінкам стільки болю і як цей біль ніколи не беруть до уваги при встановленні діагнозу. Я, чоловік, привіз свою дружину у лікарню, і я ненавиджу усіх, хто з нею тоді працював. Я розповідаю цю історію кожного разу, коли маю нагоду, бо це чудова ілюстрація того, наскільки ж все реально. Я, жінка, виросла в маленькому сільському містечку в Айові. У нас була одна лікарня з чотирма черговими лікарями. У дві тисячі п'ятому році я вивихнула коліно. Воно відразу стало на місце саме, але в приймальному покої мені відмовили в обстеженні, сказали, що все гаразд, не дали жодного знеболювального і навіть не виписали довідку, щоб звільнити мене від фізкультури. А я тоді була в середній школі. Протягом двох років я поверталася до лікаря кожні півроку, і тільки після того, як мій лікар порадив бабусі відвести мене до психіатра через мою буцімто демонстративну поведінку, мене нарешті сприйняли всерйоз. У дві тисячі сьомому мій хлопець травмував коліно на футбольному матчі, і ми з його татом привезли його в ту саму лікарню до того самого лікаря, який без зайвих питань виписав йому наркозне знеболювальне на два тижні і направлення на фізіотерапію та довідку про звільнення від фізкультури на той самий термін. У дві тисячі дев'ятому цей самий хлопець відкрився мені як трансгендерна жінка і почав соціальний перехід. У дві тисячі п'ятнадцятому році у неї почалися серйозні болі в зап'ясті. Вона звернулася до того ж лікаря в тому ж самому містечку, і він роками її запевняв, що з нею все гаразд, відмовляючись проводити обстеження. У дві тисячі двадцятому біль став настільки сильним, що вона мусила припинити працювати. Тоді лікар нарешті погодився на обстеження і виявив, що причиною болю була жирова пухлина, яка тиснула на нерв. Її прооперували, але вже надто пізно, залишилось постійне пошкодження нерва, і вона тепер має інвалідність. Жінок часто вважають істеричними, коли вони скаржаться на біль, а чоловікам просто вірять, і це абсурдно. Аневризма може виникнути будь-коли без жодної причини, і її неможливо передбачити. Іноді ти просто лягаєш спати, в тебе відбувається аневризма, і ти більше не прокидаєшся, або просто живеш собі і раптом падаєш замертво.
Важливе оголошення для всіх. Якщо у вас раптом з'явився найсильніший головний біль у житті, то негайно їдьте до приймального відділення лікарні. Не лягайте подрімати, треба діяти, як тільки з'являються симптоми інсульту, бо є лише чотири години на введення препарату, який може зупинити розвиток постійних наслідків. Джерело: я працювала розшифровувачкою записів у неврологічній клініці великої навчальної лікарні. Багато вірусів можуть змінювати вашу Д Н К і викликати постійні зміни в організмі. Проста застуда може призвести до аутоімунної реакції або хронічних ускладнень швидше, ніж нам здається. Я сподіваюся, що усі з вас знають, що уряд встановлює допустимі рівні забруднення у харчах, наприклад, скільки волосся гризунів або лапок тарганів може бути в їжі. Але мало хто знає, що в ці норми входять також допустимі рівні крові та гною у нашій їжі, і це вважається прийнятним, тож смачного вам. Справжні масштаби космосу – це щось незбагненне, і щоб уявити ці масштаби, треба зменшити все приблизно, ну, в трильйон разів. У такому масштабі Сонце буде мати розмір лише десь один і чотири міліметри, як піщинка. Земля буде на відстані п'ятнадцять сантиметрів від Сонця і розміром з еритроцит. Лише Юпітер і Сатурн буде видно, і то приблизно по нуль цілих одному десятому міліметру у діаметрі, а кільця Сатурна нуль цілих три десятих міліметри. Юпітер буде на відстані сімдесят сім сантиметрів, а Сатурн два і три метри. Плутон на відстані п'ять і дев'ять метрів, а Вояжер один – найвіддаленіший об'єкт, створений людиною, аж на двадцять п'ять метрів. Альфа Центавра ж буде за сорок два кілометри, це як пробігти марафон між піщинками. А найбільш відома чорна діра Фенікс А у такому масштабі мала б ширину п'ятсот дев'яносто метрів. Якби вона знаходилась на місці Альфи Центавра, то виглядала б із Землі більшою за повний місяць. Любі слухачі, а який науковий факт вам здається найстрашнішим або найнеприємнішим? Пишіть у коментарях. І якщо ви хоча б раз у житті замислювались, а що як це все навколо не таке, яким здається, а взагалі як влаштований цей світ і по яким законам тут треба жити, то тисніть лайк і підписку оформлюйте. Тут таких як ви цілий міні-клуб допитливих. Чисто у рамках дослідження вивчали, кого люди вважають сексуально привабливими. І в експерименті використовували фотографії їхніх братів і сестер. Очікувано, що учасники не вважали своїх рідних привабливими в сексуальному сенсі. Але серед зображень були і трохи відредаговані версії фото братів і сестер, і саме ці варіанти визнали найбільш привабливими. Тож, сподіваюся, ти про це згадаєш, коли наступного разу отримаєш меч у додатку для знайомств. У деяких людей трапляється явище, яке називається анестетична свідомість, коли вони не занурюються у стан повної несвідомості і залишаються свідомими під час операції. І уявіть собі, що дізнатись, що ти саме з них, неможливо тільки під час операції. Ой, додам коментар, бо я лікар-анестезіолог. Мені здається, що це найгарячіша тема на Reddit. Щоразу навколо неї багато страхів і дезінформації. Є дуже багато процедур, які проводяться під седацією, легке медикаментозне заспокоєння, і в таких випадках часткова або повна свідомість – це абсолютно нормальне і очікуване явище. Сюди належать колоноскопії, видалення зубів мудрості, операції на кінцівках, пластичні операції, деякі процедури з серцем, катетеризація, стентування, офтальмологічні втручання і багато іншого. А от анестетична свідомість під загальним наркозом, вона справді існує, але це рідкість. Зазвичай в екстрених випадках, коли пацієнт у критичному стані і не може витримати повну дозу наркозу без ризику смерті. Пишу це, бо багато людей переживають ситуації, які насправді абсолютно нормальні в рамках обраного типу анестезії. Якщо ви відкрили очі під час процедури або щось сказали, здивувавши команду, це не загальний наркоз і не справжня анестетична свідомість. Щоразу, коли бачу подібні обговорення, думаю, що нам, лікарям, і справді треба краще пояснювати пацієнтам, чого очікувати під час седації, і покращити процес інформування. У деяких регіонах Австралії до вісімдесяти відсотків диких коал інфіковані хламідіозом. І так, це може передаватись людині. Коали взагалі жахливі істоти. У них один із найменших співвідношень маси мозку до маси тіла серед ссавців. І до того ж їхній мозок гладенький. Мозок зазвичай має складки, які збільшують площу кори та дозволяють вміщати більше нейронів. Зараз я вам це докажу. Якщо покласти перед коалою листя евкаліпта, зірване з гілки і викладене на тарілку, то вона не впізнає це як їжу. Розумієте масштаби? Вони настільки обмежені, що не здатні адаптувати харчову поведінку до нових умов. Їм можна викласти цілу кімнату з їжею, і вони можуть померти від голоду. І погодьтеся, це не поведінка успішної тварини. До речі, евкаліпт – це єдина річ, яку вони їдять. Токсичний і практично не має поживної цінності. Їм просто не вистачає енергії на складніші розумові процеси. Вони сплять вісімдесят відсотків часу, а коли прокидаються, то їдять, випорожнюються або кричать так, ніби одержимі дияволом. Через низьку поживність їжі коали змушені ферментувати листя в кишківнику по декілька днів. Хоч мозок у них слабкий, а кишківник навпаки, у них найбільше співвідношення довжини товстої кишки до тіла серед ссавців. Багато травоїдних мають адаптації, щоб компенсувати зношування зубів. У гризунів, наприклад, вони постійно ростуть. У деяких тварин є лише нижні зуби, які труться об тверде піднебіння, інші мають збільшені кутні зуби. Що у коал, спитаєте ви? І знаєте що? Коли їхні зуби зношуються вщент, вони просто помирають з голоду, бо це все, на що вони здатні. Зараз буде трохи шокуючої інформації. Як і інші ссавці, коали вигодовують малят молоком, хоча його у них дуже мало, чергова особливість. Але коли дитинча переходить з молока на евкаліпт, у нього ще немає необхідної мікрофлори. Щоб розпочати заселення кишківника, малюк починає нюшити мамин анальний отвір, і мама ділиться з ним рідким калом, який малюк злизує. Це їй допомагає сформувати потрібну мікрофлору. Хоча, можливо, йому і не потрібно було докладати зусиль. Мама могла просто мати нетримання. Чому? Бо коали масово заражені хламідіозом. До всього вище сказаного ще й додається агресивна поведінка. Однією з небагатьох речей, на яку коали таки витрачають енергію, є примус до парування. Хоча коали сезонні тварини, самці часто на це не зважають і просто нападають на самок, навіть якщо ті ще не готові. Якщо самка чинить опір, самець може просто стягнути її з дерева. І тут ми повертаємось до мозку. У коал багато спинномозкової рідини. Це природній захист мозку на випадок падіння. Можна сказати, що у них вбудований шолом. Тварина настільки обмежена, що природа дала їй м'яку подушку для мозку. Я їх просто терпіти не можу.
Твої спогади – це не відеозаписи. Кожного разу, коли ти щось згадуєш, мозок відтворює подію заново. І цей процес залежить від твого настрою, нової інформації здобутої чи зовнішніх впливів. Саме тому найдорожчі серцю спогади найчастіше є найбільш неточними, ти їх неодноразово перезаписував. У твоїх очей є окрема імунна система. Якщо імунна система твого тіла коли-небудь помітить очі, вона їх атакує, вважаючи чужорідним об'єктом. У нас абсолютно немає ніякого способу виявити чи захиститись від більшості космічних подій, які можна вважати загрозою для всієї планети. Смерть людини від хвороби – це насправді провал для вірусу чи бактерії. Вбити господаря означає зупинити власне розмноження. Найкраща стратегія для збудника – створювати мільярди копій і не шкодити носієві. А ще краще приносити господареві користь. Хороший приклад – вірус Ганта у польових мишей. Вони виділяють вірус у величезних кількостях усе життя, але самі при цьому абсолютно здорові. Любі слухачі, тепер ви знаєте більше, ніж, можливо, хотіли, але це лише верхівка наукового айсберга. Якщо хочете ще більше фактів, від яких мурахи йдуть по шкірі, то натисніть лайк і підпишіться. А ми з вами побачимось у наступному відео, якщо, звісно, ваш мозок ще не вирішив втекти після цього всього.